Такі гарні кросівочки, але на розмір більше є? А, так, зараз подивлюсь на складі. Ой, та не треба, чого ви оце будете ходити? Вони наче не так сильно й жмуть, палець тільки в два рази зігнувся. В цілому ходити можна. Дякую, беру.
Ой, у вас тут така дорога погана.
Що правда? Тоді зупиніть тут, я пройдусь.
Так нам ще чотири квартали їхати.
А що їх там іти?
Ну, тут болота по коліно.
Все нормально, я не хочу вас турбувати. Алло, ну що, коли ти будеш вільна? Та, зараз доприбираю і буду виходити. Так ти ж клінінг замовила. А я ще до клінінга приберу, щоб їм легше було. Це ж я засранка. Чого людей напрягати? М? А це не моя пляшка. А чия? Не знаю, напевно, хтось залишив.
Ой, зараз
відміну треба робити. Та ні, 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 я візьму її. Добре, з вас 10 тисяч. Ого, ну нічого, мені якраз кредитний ліміт підняли. <laughs> Як знали.
Слухайте, а ви впевнені, що я повинен сидіти і пити чай, а ви крутите розетку? Все ж таки я електрик.
Та я сама докручу, сидіть, сидіть.
Точно?
Та тут трошки залишилось, напевно. Сподіваюсь, не вб'є.
<laughs> Ну, як скажете. Там.
Ой!
Блядь, в'їбало вже.